Дивіться, вкладка наживо, і зараз покажу стратегію, за якою ми усі ці трансляції з вами торгували. Все лише на ОТС. Всі трансляції в записі, кожен може переглянути. Дивіться, скільки довго можна гортати, наскільки їх багато. І ось щойно плюсик вже забрав був. Лише один індикатор — смуги Болінджера. Для пошуку вибираємо лише ОТС і шукаємо ситуацію. Смуги Болінджера — ось це навколо графіка. Тож при пошуку ситуації я гортаю і шукаю, де ціна буде залазити на обидві смуги Болінджера. І ось формується гарна ситуація. Ми залазимо на обидва Болінджери, залишається 3 секунди до закриття свічки, і я буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. Натиснув "купити". Відповідно, якщо сформується зелена свічка, я заберу плюсик. А саме скільки? Лише 69% прибутку, дуже мало. 338 доларів вийде профіт. Ну, давайте спостерігати, як себе відпрацює, і трішки детальніше подивимося, що у нас тут ще є цікавого. В першу чергу я бачу, що у нас є приємний таймінг. Це остання хвилинка закриття п'ятихвилинної свічі. А ще в нас є нижче сформоване лой, можемо ще полетіти до нього. Ну, давайте дивитися. В будь-якому випадку в даній ситуації я буду готовий взяти перекриття, якщо в нас себе не відпрацює з першої свічки. Ну, але хотілося б бачити відпрацювання вже зараз. Ні, все ж не спішить, тож просто заходжу повторно на одну хвилинку вверх по закриттю вже цієї свічки і очікую формування зеленої. Ситуація відпрацює себе саме тоді, коли сформується зелена свічка. І зараз у нас аналогічно приємний таймінг, але вже перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Це два найприємніших таймінга для відпрацювання ситуації. Ну а торгуємо ми строго за прописаним money ризик менеджментом у каналі навчання. Кожному новачку рекомендую детально пройтися по цьому каналу. 3 секунди, і ось тепер ситуація відпрацьована. Формується впевнена зелена свічка, я забираю впевнений плюсик. І я повноцінно перекрив попередньо отриманий мінус тим, що зайшов в два рази більшою сумою. А долучитись до команди можна безкоштовно, перейшовши за посиланням у профілі YouTube.